Обов'язково може з'явитися. І зверніть увагу, що в Росії от фактично за останні кілька місяців, ну, будемо говорити, за останні півроку, з'явилась мегавпливова особина, це Пригожин. Тобто він раніше був близький до російського президента, він раніше мав вплив, але зараз група Пригожин і Кадиров стала наскільки сильною, що вони дозволяють собі публічно звинувачувати російську владу. Вони дозволяють собі публічно принижувати російських генералів. Це дуже показово. Тобто вони в відкритому форматі грубо принижують російських генералів. Ну, тобто це йде достатньо серйозні удари по владі. І при цьому їм пробачається все. Їм пробачається все. Тому що вони приклади вірного служіння Путіну. От зверніть увагу, там святкування 70-ліття Путіну. Що відбувалося в Чечні? В Чечні відкривається школа дзюдо імені Владимира Владимировича Путіна. От такі от знаки мегалояльності вони посилаються в форматі кожного дня. Або ж більше того, Кадиров і Пригожин відправили своїх дітей на війну. Ну, я розумію, що вони сидять там далеко від лінії фронту, роблять записи для Тіктоку і не більше. Але попри все, для Росії це сигнал. І після цього Пригожин навіть публічно принижує російських олігархів. Він говорить, що потрібно сформувати окремий батальйон із дітей-мільярдерів, і тоді, мовляв, ми відразу побачимо військові успіхи. Тобто оця група з'являється, впливова, мегавпливова група, яка зараз бореться фактично за ключовий центр прийняття рішень в Росії, вона з'являється дуже швидко. І коли там говорять, що вони хочуть просто розставити людей на політичній шахівниці, це не зовсім так. Тобто, з одного боку, для цієї групи важливе питання грошей. От недаремно Пригожин публічно поскандалив із мером Санкт-Петербурга, тому що цей скандал був пов'язаний лише з одним – земельні ділянки для будівництва висотних будівель. Тобто це можливість заробляння швидких грошей. А з іншого боку, я не виключаю того, що той самий Пригожин, можливо, себе бачить у кріслі наступника Путіна. Тобто, з одного боку, там є впливовий Корнієнко, там є інші люди, але Пригожин дуже активно включився в цю війну, і, можливо, вони будуть представляти головний центр впливу. Але, перепрошую, але ми повинні розбиратися в цій багнюці політичній російській. Ми повинні розуміти, що там відбувається, для того, щоб прогнозувати їхні дії, і для того, щоб розуміти, на які больові точки потрібно наступати і нам, і Євросоюзу, і Сполученим Штатам, іншим країнам демократичного світу. Тому